Не завжди потрібно бути сильним, іноді достатньо просто не здаватися. Бо справжня сила часто тиха. Вона проявляється в спокої і терпінні, без зайвих слів. Це той момент, коли ти втомлений, розчарований, але все ж кажеш собі: «Завтра я спробую ще раз». Це про те, щоб встати, коли не хочеться, зробити крок, навіть якщо боїшся, вірити в себе, коли сумніваєшся, і щоразу давати собі можливість почати спочатку, навіть коли було дуже важко і здавалося, що нічого не виходить. Ти вже рухаєшся вперед, навіть якщо кроки маленькі. І саме в цьому твоя справжня сила. Не слухай голосів, які кажуть, що ти не зможеш. Слухай тихий, але впертий голос у собі, бо саме він приведе тебе до життя, про яке ти давно мрієш.